Да, ми вже школу кінчили, все, можна веселитися. Може, не дев'ятий Б, ми вже випускники.
А який ви клас? Чи це школа чия, чи що?
Дев'ятий клас кінчили. Да. Вчора випускний був.
О.
Да, і ми випускний спеціально святкували, що поїхати.
Вчора вечором, десь приблизно в 10 годин вечора, я приїхав, по Україні їздив, сів
В якій кількості випили?
Грам приблизно 150, 170, не більше. То небагато було. І пива десь, ну, бутилочку на двох.
От сьогодні ви їдете зранку, знаєте, що вам треба їхати. Нащо ви вчора пили спиртне? Ви знаєте, що вам сьогодні перевозять дітей.
Ну, я не думав, що воно так буде, тому що небагато, пару грам випив, що ж то воно є для чоловіка.
Як ви рано лікаря
Рано лікаря як прийшли?
Ну, запаху не було.
Ну як запаху не було? Я зараз від вас чую запах, запаху не було.
Зараз ви чуєте запах, то що я пішов зараз пиво випив. Вже мені їхати нікуди нема.
Ви тільки що знов вживали?
Я випив пиво. Вже мені нема куди.
Ну а зранку як ви це?
Мене привезуть. Мене не було ні запаху, мене провірили тиск. Спитали, чи я вживав. Я сказав, що ні.
А що сказали, що ні, якщо ви вживали?
Ну, то було ще з вечора, це виходить вже.
Ну, з вечора ви кажете, скільки ви пили?
Десь 10 годин вечора приблизно.
В лікаря в скільки ви годин знаходились ранку?
Десь біля 6 ранку приблизно.
У вас стоїть відмітка в 5 годині.
Ні, 5, 5:50, по-моєму. Десь стільки буде.
Ви дихали в драгер? Ну, апарат сьогодні вам інспектор запропонував дихати, Ви згідні були.
Я дихав.
Скільки показало?
0.
42.
Щось так, щось так. Не пам'ятаю точну цифру, ну я пам'ятаю, що 0,4.
Було на водія складено адміністративний протокол за статтею 130. Автомобіль був доставлений в Млинівський РВ УМВС.